Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши в центнерах. Завдання перше – сто двадцять п'ять кілограмів, завдання друге – тринадцять кілограмів, завдання третє – п'ять центнерів, дванадцять кілограмів, завдання четверте – дев'ять центнерів, вісім кілограмів, завдання п'яте – п'ятсот грамів і завдання шосте – тринадцять грамів. Приступаємо до виконання. один центнер дорівнює сто кілограмів. Завдання перше – сто двадцять п'ять кілограмів. Щоб записати сто двадцять п'ять кілограмів в центнерах, необхідно сто двадцять п'ять поділити на сто. Переносимо кому на два знаки. Маємо одну цілу двадцять п'ять сотих центнерів. Завдання друге – тринадцять кілограмів. Щоб записати тринадцять кілограмів в центнерах, поділимо тринадцять на сто. Переносимо кому на два знаки ліворуч. Маємо нуль цілих тринадцять сотих центнера. Завдання третє. п'ять центнерів дванадцять кілограмів. Представимо дванадцять кілограмів у центнерах. Для цього дванадцять поділимо на сто. дванадцять поділити на сто, переносимо кому на два знаки ліворуч, будемо мати нуль цілих дванадцять сотих та додамо п'ять цілих п'ять цілих дванадцять сотих центнерів. Завдання четверте. дев'ять центнерів вісім кілограмів. Представимо вісім кілограмів у центнерах. Для цього вісім поділимо на сто. Переносимо кому на два знаки вліво, дописуємо нулі, якщо не вистачає цифр, будемо мати нуль цілих вісім сотих та додати дев'ять цілих дев'ять цілих вісім сотих центнерів. Завдання п'яте. п'ятсот грамів.
Один центнер дорівнює сто кілограмів. Один кілограм дорівнює тисячі грамів. Тоді один центнер дорівнює сто помножити на тисячу, це буде сто тисяч грамів. Для того, щоб записати п'ятсот грамів у центнерах, необхідно п'ятсот поділити на сто тисяч. Переносимо кому на п'ять знаків ліворуч, не вистачає цифр, допишемо нулі. Отримали нуль цілих п'ять тисячних центнера. І завдання шосте – тринадцять грамів. Щоб записати тринадцять грамів в центнерах, поділимо на сто тисяч тринадцять. Переносимо кому вліво на п'ять знаків. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали нуль цілих тринадцять сотисячних центнера. Ми записали в центнерах. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят сім виконано.